І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий Crash Test Drive у G T A чотири. І сьогодні у нас у Crash Test Drive автобус МАЗ сто три. Ось такий. Ось так виглядає. Зараз його обійдемо. Ось так виглядає. Ось такий автобус. Ця моделька стара дуже. Давайте ми її більш детально подивимось. Так, ось такі фари передні. Шильдик, МАЗ, номер. Ну, через те, що у мене гра е, ну, на мінімальних настройках номер не читається, але там буде фотографія автобусу з сайту, буде читабельно. Маршрут тридцять три. Ну, ось такий автобус, ось такий автобус. Стара моделька, стара. Це, я так розумію, сама перша моделька цього автобусу на сайті. Тут щось написано, до речі. Ось такий автобус. Давайте сядемо у нього. Проїдемось трошки, а потім будемо переходити до Crash Test Drive. Сідаємо. Замінює він автобус. Ось такий. Давайте десь тут зупинимось. Наприклад, можемо ось тут. Ну що ж, народ, переходимо до Crash Test Drive. І так, і зараз ми впадемо на ось такому червоному автобусі МАЗ сто три з Роттердамської вежі. І давайте падати. І ми летимо. Гра трошки підлагує, так. Ух, зад. До речі, пошкодження непогані. Стара моделька, але непогані пошкодження я побачив. Ух, перед.
Ну, пом'яло його непогано, ви бачите. Він вже почав димитись, але пом'яло його непогано. Ви бачите, як, який він став пом'ятий. Пом'яло його. Зад більше пом'яло. Перед, ну, майже не постраждав. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому блакитному автобусі МАЗ з Роттердамської вежі. І давайте падати. І ми летимо. Так, ух. Перед. Пом'явся. Ух, зад. Він знову почав димитись, до речі. Ну, він вже заглох, до речі. Але ви бачите, як його погнуло трошки. Перед пом'ятий. Так. Ззаду, ну, ззаду він теж пом'явся непогано. Він заглох, до речі, заглох. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому зеленому автобусі МАЗ сто три. І давайте падати. Зад трошки зачепили та перед, лобовуху. Але ми падаємо, ми падаємо. Ух, лобовуха. Ух, непогано його так покрутило. Зараз. Його ж треба якось поставити. Зараз.
Oh my God. That's the truth.
Так, ну, пошкодження непогані, до речі, ви бачите. Його пом'яло, ну, більш ліва сторона пом'ялась, ніж права. Хоча права теж пом'ялась, але він на ходу, до речі. Давайте ми його ще раз розіб'ємо.
Excuse me.
І зараз ми впадемо на ось такому білому автобусі МАЗ сто три. І давайте падати.
Права сторона. Тобто ліва. Ліва, так? Чи права? Ну, але ми падаємо. Вже криша пом'ята. Ух. Непогано. Давайте ми ще... Давайте ми туди вниз. Ну, пошкодження непогані, ви бачите. Пом'яло його. Трошки. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому оранжевому автобусі МАЗ сто три. І давайте падати. Його крутить, крутить непогано. Навіть. І... Ну, зараз його поставимо на колеса, а він став сам. Давайте ми виїдемо кудись. Так, ну що ж. Його, до речі, погнуло. Непогано, ви бачите. Ну, пошкодження непогані. Мені подобаються. Ну що ж, народ. Давайте будемо завершувати цей краш-тест-драйв. Ну що ж, народ, кому сподобався цей краш-тест-драйв на цей автобус МАЗ сто три, підписуйтесь на канал, ставте лайки, там, вподобайки, пишіть коментарі, усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей автобус буде в описанні під відео. Удачі!